Сполучені Штати Америки виділили Польщі понад два мільярди доларів на закупівлю винищувачів еф тридцять п'ять, З Р К «Петріот» і танків «Абрамс». Тобто Польща серйозно переозброюється, доозброюється і, власне, ну, старіші Міги двадцять дев'ять, чотирнадцять одиниць можуть віддати Україні, можуть собі дозволити, оскільки в них вже є еф шістнадцять, а ще Сполучені Штати їм на довготривалий період, тобто це не, не завтра, звичайно, станеться, що Польща придбає собі еф тридцять п'ять, але це програма, програма переозброєння польської армії на роки вперед. І, зокрема, в Сполучених Штатах відзначають, що Польща є лідером в НАТО по витратах на оборону, чотири відсотки В В П – це найвищий показник в Альянсі загалом. І, ну, Польща системно зміцнює свої засоби оборони, свою армію. І з Південною Кореєю працюють поляки, там і бронетехніку, артилерію купують, ту ж авіацію так само розглядають. І бачимо, що і зі Сполученими Штатами так само. Тому маємо от такого сусіда, який про оборону, про армію не забуває, не забуває і працює, власне, на перспективу. Тим паче, що ця перспектива зіткнення із росіянами, вона вже от-от, вона вже на кордоні. Зараз ми про це детальніше поговоримо. Ще згадаємо про Чехію, про інших наших друзів у Європі. В Празі чеські активісти провели вчора акцію протесту біля російського посольства. І вже не вперше обливають російське посольство в Празі штучною кров'ю. От а вчора червоною фарбою, яка імітує кров, так само чехи, чеські активісти облили фасад, паркан, вхід, ворота до російського посольства. Перша така подібна акція ще в березні двадцять другого року відбулася, якраз в ході першого місяця російської агресії проти повномасштабної агресії проти України. І от зараз бачимо, що чеські активісти продовжують таку свою діяльність. Крім того, вчора в центрі Праги відбувся протест, акція протесту проти ранкового бомбардування дитячої лікарні «Охматдит» в Києві. Організаторами цього протесту стали чеська платформа «Громадський дороговказ» і чесько-українська ініціатива «Голос України». Власне, апелювали учасники протесту і до учасників, вже до членів НАТО, які зберуться у Вашингтоні на свій ювілейний саміт, закликали до рішучих дій на підтримку України. І президент Чехії Петр Павел, колишній військовий, зрештою, генерал, так само висловився вчора цілком категорично про удар росіян, терористичний удар по Охматдиту. Петр Павел якраз вже в дорозі, фактично перебуваючи до Вашингтона на саміт НАТО, написав у своїх соцмережах, що атака на дитячу лікарню в Києві та інші міста України є доказом того, що путінська Росія не зупиниться ні перед чим, а атака на найбільш вразливих не може бути нічим виправдана. Це атака по дітях, по дітях, які лікуються від онкологічних захворювань. Зокрема, ми вчора бачили ці кадри, коли відділення це онкології фактично на вулиці опинилося, всі пацієнти на діалізі і так далі внаслідок російських ракетних ударів. І Петр Павел додав, що саме їде на саміт НАТО, де очікує побачити консенсус щодо того, що ми всі бачимо Росію як найбільшу загрозу, до якої маємо бути ретельно підготовлені. Допомагає Україні готуватися, відбивати майбутні такі от ракетні атаки, загалом протистояти російській загрозі Німеччина. І маємо оновлений пакет оборонної допомоги від уряду Німеччини. Вчора, власне, на урядовому сайті Міністерства оборони Німеччини з'явився список різноманітної техніки та боєприпасів, яку наші німецькі партнери вже підготували до передачі для України. Вже от фактично відбувається реалізація передачі цього пакету допомоги. Серед іншої техніки в переліку є, зокрема, і третій зенітний ракетний комплекс «Петріот», про що федеральний уряд Німеччини раніше оголосив, що ще один «Петріот» Україні передадуть. Крім «Петріота», в переліку зброї техніки, яку Німеччина передає Україні, є снаряди до танків «Леопард один», якраз німецького походження танки, дві радіолокаційні станції Т Р Л М Н чотири Д, дев'ять тисяч снарядів до зенітних установок «Гепард». «Гепарди» збивають шахеди, зокрема, та інші повітряні цілі. Особливо ефективно шахеди збивають німецькі «Гепарди». І дев'ять тисяч снарядів до цих зенітних установок передано. п'ятдесят п'ять тисяч снарядів натівського калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, тридцять розвідувальних безпілотників «Вектор» з запчастинами, десять надводних. Я лише дещо зачитаю, бо список довгий. десять надводних безпілотників, є броньована ремонтно-евакуаційна машина «Бергер-Панцер», чотири броньованих машини розмінування «Вісент» з запасними частинами і майже сорок терміналів супутникового зв'язку і ще різні там компоненти, боєприпаси, елементи, власне кажучи, ще й сто ракет до «Петріотів» Німеччина передала останнім часом Україні для того, аби працювати по російських ракетах, відбивати ракетні удари.